Всім доброго дня. Мене звати Олексій Різник, я являюся адвокатом Григорія Козловського і представляю інтереси компанії «Холдинг Гранд Готель». Сьогодні Львів черговий раз перебуває на межі фінансового скандалу. В чому ж полягає проблематика? Проблемою стала черговий раз проведення аукціону, який запланований на 11 липня цього року. А саме продаж об'єкту нерухомого майна, який знаходиться у Львові на площі Ринок 28, загальною площею 314 метрів квадратних. І полягає воно в наступному, що окремі посадові особи далі пробують запроваджувати все старі і старі корупційні схеми, які діяли до сьогоднішнього дня. А саме постає логічне питання, чому до участі допускають лише обраних і продовжують, відповідно, запроваджувати все старі і старі схематики, а саме з продажу суми хімпрому і інших об'єктів, які, відповідно, виявляли суспільний інтерес. З цією метою певні посадові особи свідомо чи несвідомо, чи за певною вказівкою уникають і не допускають до участі, відповідно, потенційних інвесторів. Зовсім нещодавно в Україні якби начебто відбулася чергова революція, всі ми задекларували принципи незалежності, демократії, а також справедливості і породження ринкових відносин. Але на практиці воно виглядає зовсім інакше. У Львівській міській раді далі продовжує процвітати кумовство і принцип проведення будь-яких речей «я да ми, да ми з тобою», відповідно до якого окремих осіб, які відповідно заявляють певний інтерес, допускають, а інших, відповідно, з певних суто формальних речей не допускають до проведення певного тендеру, аукціону або будь-яких інших речей. А саме, сьогодні закінчується, відповідно, день, коли комісія з проведення визначення учасників, яких, відповідно, допускають, і за попередньою інформацією виглядає це наступним чином, що до участі у аукціоні будуть допущені виключно окрема категорія людей, мабуть, швидше за все, близьких до певних тих або інших посадових осіб. Інна Василівна, звертаюся до вас. Чи довго ви будете себе поводити таким чином, наче в туалет виходите саме за вказівкою? За інформацією окремих членів комісії, прізвища яких я не можу і не хочу називати у зв'язку з тим, що вони можуть втратити роботу, виглядає воно саме таким чином, що лобіюються інтереси окремих людей, а саме не допускають до конкурсу окремих фінансово і платоспроможних осіб. І знову ми звертаємося до того, що небажані особи в той чи інший спосіб не допускаються. А саме з формальних підстав. Наявні шукають помилки в платіжних документах, сума проплачена з ПДВ, без ПДВ, помилки в оформленні заяви і інших речей. В той самий час За інформацією міністра юстиції і за діяльністю Верховної Ради, а також прямим впливом вищезазначеного міністра юстиції, в державі запроваджено електронний продаж конфіскованого і арештованого майна, доступ до якого практично має кожна людина. Обов'язковою вимогою щодо нього являється виключно проплата гарантійного внеску. На сьогоднішній момент подана велика кількість заяв, за попередньою інформацією їх наявно більше 10. Єдине питання з цих поданих учасників, скільки буде допущено, а скільки виключно з формальних або надуманих міркувань їх не буде допущено. Коли управління комунальної власності навчиться працювати чесно і на благо міста, а не заради збагачення окремих посадових осіб, а можливо навіть точніше сказати, саме однієї особи. Саме система реалізації дозволяє прийняти відповідну участь усім бажаючим, а не виключно тим, з ким відповідно проведені попередні переговори, домовленості, а можливо вже і проплачені авансові так звані інші платежі, які являються прихованими для переважної більшості людей. І в нас виникає зворотня ситуація, що будь-яке публічне дійство, коли мер міста заявляє, що місто відкрите для бізнесу, місто відкрите для інвесторів, насправді виникає абсолютно протилежна річ. Коли окремі люди мають відповідно преференції, а інших, відповідно, з надуманих, ненадуманих міркувань грубо не допускають. Таку ситуацію ми маємо з одним учасником, інтереси якого на сьогоднішній момент представляю я, а саме холдинг «Гранд Готель». До сьогоднішнього дня з нами не укладено договір без пояснення будь-яких причин на проведення і участь відповідно в аукціоні, що призводить до фактичної неможливості прийняти участь. На будь-які усні, письмові звернення до начальника управління комунальної власності ми не можемо отримати будь-якого чіткого пояснення з приводу цієї ситуації. Проведення конкурсної комісії складається практично з керованих людей, які в той чи інший спосіб є залежними. А саме знову виходить, що в нас є залежні особи, а відповідно і є можливість впливати на прийняття даних рішень. У зв'язку з цим холдинг «Гранд Готель» звертається до мера з приводу допустити усіх учасників, які здійснили гарантійний внесок. Саме такий прозорий спосіб унеможливить вплив сторонніх осіб, а приведе до наповнення місцевого бюджету. Шановний Андрій Іванович, допустіть нас, а також інших учасників, які на сьогоднішній момент в силу певних переконань чи, можливо, впливів здійснюється штучне недопущення до проведення аукціону. Даний аукціон повинен би був слугувати першою ласточкою в демократичній країні, в тій, в якій вже повинні би були змінитися правила гри. У зв'язку з цим ми звертаємося до усіх громад, усіх громадських організацій пильно стежити за даною подією.
Враховуючи вище наведене, ми будемо далі слідкувати за проведенням даних речей і наступну прес-конференцію ми будемо давати після проведення аукціону. А саме 11 липня, дату і час ми додатково повідомимо. Дякую вам за увагу.